Коли ви говорите, що існує визнання де юре і де факто, ви маєте на увазі, що світ готується дозволити Росії зберегти за собою Крим, Донеччину, східну частину України, але не визнавати це юридично?
Recognition versus de facto. Are you saying that basically the world is preparing to allow Russia to hold on to Crimea, the Donbass, the eastern part of Ukraine?
Путін хоче забрати собі всі завойовані території, ба навіть більше, він вимагає вивести українські війська з тієї частини Донбасу, яка ще належить українцям. А в обмін він нібито підпише папірець, в якому поклянеться більше ніколи в житті не нападати на Україну. З іншої сторони, Захід також може прописати в п'ятій статті НАТО захист українців, але пускати в альянс нас ніхто не збирається. А тому постає законне питання. Агов, ми воювали, воювали, і більш того, що наші ж союзники фактично кажуть, що ми програли, вони ще і не можуть дати нам якихось чітких гарантій. Тому сьогодні ми поговоримо про те, чи хтось зможе нам допомогти, чи буде Мінськ три точка нуль і взагалі, чого варті західні гарантії безпеки. Підписуйся на канал, ділись відео з друзями, пиши комент про те, як ти сам собі гарантував безпеку, а я починаю.
Британія змінила плани щодо миротворців і відмовилася від ідеї тридцятитисячного контингенту для захисту портів та міст України. Але вона пропонує більш реалістичну місію, пише The Times. Видання зазначає, що вона буде включати повітряну безпеку, зокрема над Західною Україною.
Бачите, як цікаво, буквально три дні назад Зеленський говорив з європейськими лідерами, і ті майже в один голос сказали, що без України ніхто територіальних питань вирішувати не буде. Але головне, що коаліція веде миротворців на лінію розмежування. Але як тільки зустріч закінчилась,
У Європі почалися пошуки альтернативи, щоб не надсилати своїх військових миротворців до України, бо не хочуть конфронтації з Москвою і озираються на Білий дім.
всі відразу включили задню. Я ось весь час кажу своїм товаришам, що Захід ніколи в житті не надійшло сюди миротворців під час гарячої стадії війни. І на те у мене є пару доказів.
Ja was przepraszam, panowie. Ja was przepraszam.
Україна – це щит Європи. Так зараз прийнято називати нашу країну в західних СМІ. Але чи хтось цінує те, що роблять українці? На відеовставці маршал Пілсудський вибачається перед солдатами Петлюри, бо Європа не дотримала свого слова перед українцями. О, і то була класика. тисяча дев'ятсот двадцятий рік, Україна в крові, але ще вірить в чесну європейську дружбу. Франція з Англією так гарно обіцяли підтримку, що соромно їм було не повірити.
А потім сюрприз, коли радянські війська пішли в наступ, союзники раптом згадали, що у них є інші пріоритети. Поляки, які ще вчора разом з нами звільняли Київ, швидко підписали Ризький мир і віддали Східну Україну більшовикам на розтерзання.
На момент підписання угоди Українська Народна Республіка була союзницею Другої Речі Посполитої. Разом з поляками українці вже близько року як вели бойові дії проти більшовиків. Нещодавно відстоювали Варшаву, ще раніше разом звільняли. Тож відсутність на перемовинах спочатку в Мінську, а потім в Ризі української делегації виглядала, м'яко кажучи, негарно. Тим більше, що з боку більшовиків синхронно діяли одразу дві делегації.
А українців навіть не позвали за стіл переговорів так, як і зараз. А ті самі європейці, що обіцяли допомогу, та просто розвели руками і сказали, ну ви ж розумієте, це геополітика, і все, вішайся, Україна, тепер самі собі викручуйтесь. А саме смішне те, що майже рівно через сто років історія повторюється слово в слово. Тільки тепер натомість Ризького миру у нас Мінські угоди або якісь угоди на Алясці. Але суть та сама, обіцяють, кивають, а коли справа доходить до діла, ой, а ми нічого не підписували. Ось так і живемо, історія нас нічого не вчить, а просто штрафує дурнів, які вірять в союзників без страховки.
Имени Гитлера отгрызли себе кусочек поверженной страны. Такое поведение для польских политических элит, ностальгирующих по величию империи Ягеллонов, является нормальным и в наши дни. Просто никто из соседей еще не ослаб настолько, чтобы можно было у них чего-нибудь отгрызть.
До речі, поляки, які тоді файно допомагали українцям в один час. Але в останній час сусіди, які потрапив в біду, поляки ліплять з українців бандерівців та нео тих, про яких не можна казати на Ютубі, але яким би був задоволений австрійський художник. Трактори на кордоні, вічне і тотальне згадування волинської трагедії. А останнім часом депортації. Так, під час концерту Макса Коржа в Варшаві наші хлопці підняли червоно-чорний прапор. Для поляків це як червона ганчірка в оці бика, а потім ще ці п'яні хлопаки пішли на розборки в центр Варшави. Зараз п'ятдесят сім осіб стоять під депортацію. І не зрозумійте мене неправильно. Слухати білоруса в той час, коли сябри нам далеко не друзі, підтримувати його копійкою та ще й пити й хуліганити в іншій країні – це недопустимо. Але вгадайте що, фінал Челсі Бетіс був у Вроцлаві. І ось те, що на відео, це англійський мінімум. Така собі мінімальна виїзна показова програма від англичанських фанатів.
Але в цей раз таки був фінал, і дійшло до того, що фанати розгромили центр міста. І що? Поляки розогнали фанатів, парочку затримали, але в результаті сказали.
Дякувати, приходити ще. Я... Дякувати, приходити ще.
Але ось українців чомусь нині прирівняли до екстра мізків, нехай буде так, щоб не порушувати правила Ютуба. Бо, напевно, як і в двадцятих роках минулого століття, хочуть отримати західні землі. На друзів то нападати якось не по-європейськи, а от на злих і невдячних дикарів, яких потрібно захистити, ну чому б і ні.
Більш того, коли ми повернулися зі Стамбулу, приїхав Борис Джонсон до Києва і сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати і давайте будемо просто воювати.
Добрий день, everybody. Слава Україні!
Ви знаєте, я вже задовбався вставляти ось ці слова про Бориса Джонсона і то, яке воно кінчене. Воно приїхало, зробило три кроки по Майдану, а наші можновладці вирішили, що Британія та й весь.
Запад с нами.
І пішли з голою сракою на російські танки. Але як тільки прийшла пора британцям хоч щось зробити, вони раз і передумали відправляти своїх солдатів в Україну. Більше того, якщо хтось сподівається на НАТО, то тримайте пару цікавих відео.
Теоретически, на уровне гипотезы, тем не менее, готовы ли мы к такому нападению?
Hypotetiskt, det osannolika ändå skulle hända, skulle vi då klara ett anfall?
Нет, нет, нет.
Det finns inte en möjlighet.
Такой возможности нет.
Mitt eh, bästa råd om ryssen kommer, det är att fort som fan ta sig till Norge.
Лучшее, что я рекомендую сделать, когда придут русские, побросать все и со всей дури бежать в Норвегию. Вы хотите сказать, Швеция вообще никак не готова к российскому нападению?
Har det svenska försvaret ingen som helst beredskap inför en rysk invasion? Jo, det har vi absolut.
Ну почему же?
Vi har börjat införa en ny uniformsdetalj.
Принимаются меры, например, добавлен новый элемент военной формы.
Скажете, що це росіянська пропаганда, але Європа пам'ятає, що таке росіяни і що вони можуть, і тому готуються, але насправді...
Погано все. У Німеччині опублікували традиційний звіт про стан Бундесверу, і він виявився вкрай невтішним. Чого бракує армії, куди поділося виділення на переоснащення війська сто мільярдів євро? І як вплинула на обороноздатність Німеччини війна Росії проти України?
Насправді більшість європейців не хоче воювати, поляки не хочуть проходити добровільну військову підготовку, а німці тікають з Бундесверу, бо не очікували, що буде війна. Військові хочуть звільнитись з військової служби в Німеччині, просто із-за того, що Росія може на них напасти. Статистика звільнень з дві тисячі двадцять другого року збільшилась вдвічі, а то й втричі під час війни України з Росією. Багатьох з них як причина обґрунтування вказується та обставина, що резервісти не очікували військового конфлікту. Ну от все, що вам треба знати про сикливу Європу. Військові не очікували на війну і вирішили втекти. Це все, що вам потрібно знати про НАТО та їх міць.
Стоимость, для примера просто, самого распространенного артиллерийского снаряда сто пятьдесят два миллиметра пятьсот долларов.
То есть он тратит на войну пять и четыре десятых процента вэ вэ пэ приблизительно. Европейская помощь Украине за два года войны составляет около восьмидесяти восьми миллиардов долларов или ноль целых двадцать пять сотых процента вэ вэ пэ. И это при цене на снаряд сто пятьдесят пять миллиметров от пяти тысяч до восьми тысяч долларов.
У нас прийнято казати, що Росія воює з нами какашками, а західна зброя топ номер один в світі. Так, технологічно можливо, так і є. Але російська, читайте між строками совєтська техніка, має в собі один, а то й два важливих плюсів. По-перше, це вартість, вона дешевша, і живучість. Європа перевела Україну з власних дешевих снарядів на їх дорогі, а їх зброя хоч і лупить точно, але нам її дають катастрофічно мало, та ще й не надають ремкомплекти в повній мірі, а ці ремкомплекти коштують дорожче, ніж наша власна артилерія.
Британія, і вона більше двадцяти років цей B A E Systems не виробляв М сімсот сімдесят сім, і зараз вони запускають виробництво. Запустили вони виробництво поки що тільки стволів. Ці стволи для України, там, здається, от, щоб не помилитися, шістдесят, шістдесят п'ять мільйонів доларів вони чи, чи фунтів вони заплатили, і це якась там кількість стволів. Ствол коштує приблизно півмільйона доларів.
Це тільки ствол чи ще казенна частина?
Це, це тільки стволи.
Тобто замість того, щоб розвивати свою армію і своє озброєння, ми прийняли західні екземпляри вже майже списаної техніки, на яких нема ремкомплектів, і втратили на це величезні кошти. А тепер чекаємо від цих же хлопців на гарантії.
Сполучені Штати завершили воєнну операцію, яка тривала двадцять років, і остаточно вивели свої війська з Афганістану. З Кабула вилетів останній американський літак.
А чому всі забули, як американці кинули мирних жителів Афганістану? Захищали, захищали, а потім в один день раз і втекли. А після них прийшов режим, для якого навіть в пеклі зарезервовані окремі місця. Чи може бути США гарантом миру та спокою? Відповідь – може, поки це в їхніх інтересах, як з Тайванем.
Тридцять років тому, п'ятого грудня дев'яносто четвертого року, Україна підписала Будапештський меморандум, відмовившись від третього у світі за потужністю арсеналу ядерної зброї. Пам'ятник недалекоглядності та помилка, якою скористалася Москва. Саме так Міністерство закордонних справ України днями назвало цей історичний документ. Завдяки
Напевно, всі пам'ятають про те, що Україна була могутньою ядерною державою. Але чомусь саме її ядерний арсенал вирішили знищити. Причому більше таких випадків в історії не було. ПАР, Лівія та Корея в свій час або відмовились від ядерної програми, або їх заморожували. Так, дійсно, таке було. Але майже без гарантій, під тиском силою та фактично під дулом пістолета, як у Лівії. А Україну розділи і пустили голою по світу, нібито надавши гарантії, тобто розділи і дали папірець. І ось тепер на прикладі ядерного озброєння, точніше роззброєння, проведіть паралелі з реальністю. Бо США та Британія чисто технічно тоді навіть не порушували гарантії, коли Росія на нас напала.
бо вони їх толком не надавали. Якщо ви почитаєте меморандум, то про військову допомогу там ні слова. Країни повинні були поважати кордони України, що вони, власне, і роблять навіть зараз, і в разі чого звертатись до Ради безпеки ООН. Ніяких важелів чи механізмів до виконання гарантій не було. А тому фактично, що гарантії Заходу, що гарантії Росії були фількіною грамотою. І ще раз, Путін ось прямо зараз хоче написати нам ще одну таку.
Якою буде миротворча місія О О Н на Донбасі? Наскільки чисельною, з якими завданнями та повноваженнями?
Всі ж ми пам'ятаємо ці голубі казки на Донбасі. А тепер скажіть, чи був від них якийсь толк? Літак збили, людей знищували, постріли лунали. А ці катались собі в красивих джипах і просто записували те горе, яке сталося. А знаєте чому? Бо в Раді безпеки ООН сидить Росія. Зрозумійте всю повну дупу ситуації.
Росія заблокувала резолюцію Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй щодо засудження анексії українських областей.
В Раді безпеки сидить країна-агресор, яка може наложити вето на будь-які рішення. А тому місія була без повноважень, вона не мала права роззброювати бойовиків чи вимагати виведення російських військ. Рішення блокувала Росія, як член Ради безпеки вона ветувала будь-які рішучі дії місії. А ще дозволяла лише обмежений доступ, тобто спостерігачів не пускали на окуповані території, де перебували російські війська. Ну і про які миротворчі місії чи гарантії ви говорите? Місії, які ще раз приїдуть, подивляться і поїдуть.
No, what I'm saying is that um, in the end, the issue of the fact that uh, the Russians are controlling at this moment uh, factually a part of Ukraine has to be on the table, that any discussion going forward from there will be uh, with Ukrainians deciding on what they, well, obviously they have to, uh, but factually uh, they are controlling a part of Ukraine.
Ні, я кажу, що в підсумку питання про те, що росіяни в даний момент фактично контролюють частину України, має бути винесено на обговорення, і будь-які подальші дискусії з цього приводу будуть вестися з українцями, які ухвалюватимуть рішення. Росіяни мають вивести свої війська, але фактично в даний момент вони контролюють частину території України.
Питання війни, а точніше миру в Україні, досить цікаве. На папері в одних ж спецоперація, в інших військовий стан. Віддати територію України не можна, бо світовий порядок і право полетить в сміття, хоча він і так там вже знаходиться. По факту, хто б що не хотів, а нас чекає щось подібне на Мінськ три точка нуль. Коли окуповані території ніхто не визнає, але вони будуть по факту російськими. Там буде рубль, там буде водка, балалайка. Україні, дай Боже, щоб за час перемир'я надали зброю та кошти, а наші зе-депутати це не вкрали. Бо тільки сильною армією ми можемо гарантувати собі мир при новому нападі Росії, яке точно буде. А якщо ви вірите в те, що цей мир таки настане, і Путін відчепиться, бо його заклюють санкціями, то просто проаналізуйте, як так сталося, що на четвертий рік війни Зеленського, який захищається від Росії, гноблять за костюм, а Путіну, який є загрозою для всього світу та Європи, постилають червону доріжку. На які гарантії в цьому світі та ракурсі ви сподіваєтесь? У мене на цьому все. На добраніч.